Люди, які є представники цих комітетів самоорганізації населення, які є первинними суб'єктами місцевого самоврядування і які можуть, якби, якщо маючи розуміння, які інструменти нам дають ці первинні суб'єкти місцевого самоврядування, скористатися своїм правом і створити територіальні громади. Тобто, чесно кажучи, я не буду говорити про структуру, тому що ми її вже знаємо, і вам Ігор Гурняк про неї розкаже, як це структурувати, комітет самоорганізації населення, наприклад, створити територіальні громади, як їх зареєструвати, чи не реєструвати взагалі. Тобто у нас з вами є дві можливості: або реєструвати в їхніх неіснуючих органах ці територіальні громади, а може скористатися своїм правом первинного суб'єкта і взагалі створювати інші територіальні громади і об'єднати їх в державу і зареєструвати як юридичну особу. Тобто це повинні ми з вами визначитись і вирішити. Тобто структуру він розкаже. А я вам хочу сказати за інструменти, якими ми можемо скористатися відповідно до законодавства і Конституції, як інструменти впливу на ситуацію. Ну, перше, що які можливості у територіальних громад. Це відповідно до 95 статті Конституції написано, що державний бюджет формується для задоволення потреб громадян і територіальних громад. Ви знаєте, коли ви поробите запити, хто фінансується із бюджету, кого ми фінансуємо з вами, то це точно будуть не територіальні громади. Крім того, що це дає? Це дає можливість фінансувати саме територіальну громаду нас з вами, а не те, що там не зрозуміло, те, що набудовано по всій території країни, яке нас просто знищує, знаєте, за наш же кошти. Це ще дає можливість, господи, що я хотіла сказати? Зараз, одну хвилиночку, загубила думку. Це ще дає можливість
95 стаття і
контролювати якраз бюджети, тому що відповідно до закону про місцеве самоврядування виключно члени територіальної громади контролюють цей процес. Це саме головне, тому що гроші наші з вами повернуться до нас з вами. Значить, а створимо ми після того, як створимо територіальні громади, обласні ради, це ми вже подумаємо, бо потрібен нам той апендикс, з яким ми кожного разу боремося і просто витрачаємо на це кошти, ми з вами подумаємо. Тобто у нас з вами просто приберуться зайві куски, які ми з вами фінансували, може і не потрібні.
закрили.
Це перше. Друге, Саме головне, ми можемо з вами створити місцеву муніципальну міліцію, до якої ми, до речі, просто просимо вас запрошувати афганців, які можуть нам допомогти по її створенню. І ми своїм афганцям, наприклад, говоримо, що ми переконані, що якщо ви будете нашою місцевою міліцією, то ви нашим дітям у кишені не будете сипати там наркотики чи хапати їх просто за якісь дитячі шалості, да, потім викачувати гроші з батьків. Ви не будете саджати просто людей на замовлення і ну, як репресії використовувати. Ми переконані, тому що ми вас будемо обирати, ми будемо вас реєструвати, ми будемо на вас впливати. До речі, ми можемо, як територіальна громада, реєструвати всі заяви про злочин, передавати їх міліції, контролювати процес перевірку цих заяв, тобто встановити такий інструмент контролю над міліцією місцевою. Вся інша міліція, вона просто сама по собі прибереться з нашої території. Це друге. Третє. Ви знаєте, що ми зробили запит про територіальну виборчу комісію в місті Сєвєродонецьку, постійно діючу. І побачили, що ми так само можемо в територіальній громаді створити. Вона виходить, якщо її немає територіальна виборча комісія, якщо немає територіальної громади, то немає територіальної виборчої комісії. Як вони проводять вибори? Скільки вони грошей витратили за 20 років за незаконні вибори? От просто подумайте. Значить, ми створимо свої територіально-виборчі комісії. Ми можемо вести той державний реєстр виборців, а у нас, ми точно знаємо, в Луганській області 30% мертвих душ прибрати їх вітеля. І тоді їм буде дуже незручно фальшувати, тому що вони так звикли, ми заберемо у них заберемо інструменти і отримаємо собі. От, крім того, ми через цю територіальну виборчу комісію можемо вирішувати якісь місцеві наші питання, тобто через референдум, чи через збори загальні, якимось чином, тобто це наші вже інструменти з вами будуть. Далі. Значить, ми можемо з вами, відповідно до Конституції, створити комітет, наприклад, присяжних засідателів і народних суддів. Це наші з вами судді будуть, які будуть розглядати якісь справи, які ми їм довіряємо. Крім того, ми всіх інших суддів можемо висувати. У нас, от я не сказала саме головне, от тут, де я говорила про територіальні виборчі комісії, у нас з вами з'являється той інструмент врятування, який в нас так само забрали отим, що нас усунули від процесу. У нас виходить, Процес висування. Ми можемо висунути суддю, прокурора. До речі, ми в Сєвєродонецьку так будемо робити. Ви знаєте, у нас в Сєвєродонецьку немає прокуратури. Я думаю, що і у вас так само. Значить, коли ми зробили запит про прокуратуру міста Сєвєродонецька, нам дали відповідь, що юридична особа є тільки прокуратура Луганської області, а прокуратура міста Сєвєродонецька відокремлений підрозділ, який не може від свого імені виступати навіть. Але він складає постанови про порушення кримінальної справи, він пише апеляції. Ви розумієте, що це взагалі, ну я не знаю, як це назвати, цього процесу немає, але ми його приймаємо і визнаємо як законний, і тому він існує, його просто треба прибрати. Значить, ми побачили, що відповідно до Конституції у нас навіть прокурора в Сєвєродонецьку, відповідно до закону і Конституції, у нас прокурора в місті немає, бо його призначає генеральний прокурор. Коли ми створимо територіальну громаду, ми висунемо людину, якій довіряють на території, і попросимо генерального прокурора призначити його прокурора міста. І це буде законно, правильно, конституційно. Значить, крім того, у нас з'являється цей же інструмент висування, як я говорю. Ми вирішили, що це буде комітет громадських представників. Тобто, по-іншому поки що ми не бачимо, це будуть довіреності, доручення, які даються людьми. Наприклад, якщо прокурора обираємо, то ми визначимо, що він повинен мати найбільшу кількість доручень від громадян на цій території. І тоді тільки ми його подаємо генеральному прокурору. Наприклад, на цій території ці доручення люди відзивають. Ми відзиваємо прокурора, тому що йому ніхто не довіряє. Так само і судді. Тепер ще які інструменти? Ну, їх дуже багато, мені хочеться розказати про основні, щоб ви побачили, комунальні послуги. Значить, на нашій території тільки ми будемо визначати, хто нам їх постачає і по якій ціні. Крім того, ви просто повинні знати, я не знаю, ми так проаналізували, в більшості міст є ТЕЦ, тобто державні ці підприємства, які можуть забезпечувати тепло міста. І якщо їх передати до територіальних громад відповідно до Конституції, а все, що на території, воно передається в територіальні громади, то у нас з вами опалення майже буде безкоштовним. Ну, хіба що ми будемо від тих ТЕЦ купувати електричну енергію, але дорожче, але це ж наші з вами підприємства, я думаю, що ми з вами будемо готові їх підтримати, тим більше буде опалення дешевше, ну, тобто це для нас будуть копійки. Що ще сказати?
Ну, ви знаєте, таких інструментів дуже багато. Я боюсь, що я вас перегружу, але це становиться все нормою. А, от що ще хотіла сказати. Процес висування депутатів до Верховної Ради. Знову не прибрати, так? Але, от, наприклад, у нас територіальний округ два міста, Сєвєродонецьк і Рубіжний. Ми в своїх статутах обов'язково пропишемо, значить, процес висування депутатів Верховної Ради. Тому що, відповідно до Конституції, ми з вами є єдиним джерелом влади, да? І той струмочок догори він повинен від нас піти. По-іншому він не може бути, тому що по Конституції у нас виключно громадяни мають виборче право, да? А ми з вами джерело влади, яке повинно їх висунути. В Конституції немає політичних партій. І оце, знаєте, маніпуляції ці НКВДшні, як я кажу, значить, партії через громадян, чи громадяни через партію. Так от, відповідно до Конституції, через громадян партія може приймати виключно участь. Не вона їх туди посилати, а ми з вами висувати тих кандидатів і реєструвати, а партія може сказати, що це наш кандидат, він достойний і він у нас. Тобто це з'являються інструменти, знаєте, цивілізовані впливу на політичні партії, які взагалі на території України. І оце нам так само можна прибрати тільки через територіальні громади. Ми домовимося містом сусіднім, ми приймемо, напишемо в статутах про те, що ми їх висуваємо, тому що це наш один округ. І це так само повинні бути люди з довіреностями, яким довіряють люди. Немає довіреності, людина відзивається. І процес відзиву наших висуванців в міські ради, в Верховній Раді ми так само можемо прописати в статуті. І ми це зараз робимо, зараз працює багато юристів по всій Україні, які хочуть написати все те, що я вам сказала, прописати саме в статут. Тому що ми з вами, до речі, якщо зібрали територіальну громаду, можемо прийняти в статуті все, що ми хочемо. Любий досвід, який ми можемо почерпнути з цивілізованих наших, тим більше вам недалеко там в державах, як вони в свої статути все це прописали. Тобто статут він не обмежений навіть законом чи ще чимось, тобто нашим бажанням. Крім того, ви повинні знати, що рішення територіальної громади, його не можна скасувати через суд. Тому що відповідно до Конституції написано, що рішення органів місцевого самоврядування, тобто міських рад можна скасувати через суд, а рішення територіальної громади є рішенням прямої дії. Тобто Якщо ми з вами вирішимо, напишемо в статуті, що ми обираємо, висуваємо депутатів до Верховної Ради чи до міської ради, то це буде рішення прямої дії, і всі інші повинні будуть його виконати. І президент, і Верховна Рада, і всі інші. Тобто це наша територія, наша прерогатива. Крім того, у нас з'являється з вами ще такий маленький нюанс – право законодавчої ініціативи. Якщо ми на місцях вирішимо, що нам потрібен якийсь закон, то ми так само приймаємо рішення в територіальній громаді, посилаємо його президенту як суб'єкту законодавчої ініціативи, чи Кабінет міністрів, чи Верховну Раду, і зобов'язуємо подати все це на розгляд і прийняття. Якщо не приймає наш кандидат, якого ми з вами висунули, ми його відзиваємо, ми прописуємо в статуті процедуру відзиву. І ви розумієте, і от таким чином все становиться з голови на ноги. І це наша з вами Конституція. Дуже погано, що ми до цього часу нічого не знали. Слава Богу, ми зараз все це знаємо, готові приводити в відповідність і давати всім такі бачення, знання і роз'яснювальну роботу просвітницьку проводити. Я думаю, що ми все це зло подолаємо і, знаєте, воно просто спливе. І, до речі, ми зараз вже почали процес, у нас вже є декілька територіальних громад по Україні, ми почали процес реєстрації заяв про злочини. Значить, до речі, що треба почати, наприклад? Ми написали заяву про злочин, як вони ошукали нас, вкрали всю державу в незаконний спосіб у цього народу. Значить, і, до речі, Сєвєродонецький ми вже зареєстрували в міліції. Ви знаєте, що цікаво? А процес реєстрації ми починаємо зараз в територіальних громадах, тому що ми ці територіальні громади зареєстрували вже люди, яким не все одно, що буде з Україною. І це не має значення, коли ми розглянемо ці заяви про злочин, але ми їх обов'язково розглянемо відповідно до закону, не так, як їх суди розглядають. Значить, ми в Сєвєродонецьку цю заяву про злочин, про те, що нас все вкрали на території і взагалі в Україні, подали до міліції, зареєстрували, отримали талон ЖЗРПД. А це дуже важливо, якщо вам той талон не дадуть, то вважайте, що ніхто нічого розглядати не може. У нас міліціонери такі, знаєте, ми їх построїли, вони зараз вже давно працюють по закону, вийшли нам і кажуть, ви розумієте, що це до СБУ треба? А ми кажемо, ні, ми тільки вам довіряємо, зареєструйте ту заяву, а потім розберемося. Вони